Посттравматичний стресовий розлад – це один із найпоширеніших психологічних наслідків війни. З ним часто стикаються військовослужбовці, які повертаються з передової. Це стан, коли психіка не може відпустити пережите, а спогади про бойові дії постійно повертаються у вигляді тривоги, безсоння, емоційної напруги чи агресії. Як розповідає психологиня Прилуцького центру соціальних служб Віра Черномаз, ПТСР – це природна реакція організму на надмірний стрес і небезпеку, яку людина пережила. У таких випадках оточуючим важливо правильно реагувати, говорить психологиня.
Якщо ми говоримо про просто неконтрольовану поведінку або про агресію, то психіка у людини не спрацювала десь в якийсь момент, щось стало тригером, і людина починає так себе поводити. Він може навіть не усвідомлювати, що де він зараз знаходиться. І перше-наперше, ну, по-перше, зі спини ми ж не підходимо. Ми не хватаємо людину за руки, ми не кричимо. Чому? Тому що всі ці якраз такі швидкі рухи, якісь підсилена інтонація голосу, якраз і викликає в нього симптоми готовності до бойової задачі.
То що ж робити, якщо ви побачили людину з вираженими симптомами ПТСР?
Важливо зупинитися, поспостерігати, що відбувається з людиною, і спробувати до неї звернутися, але спокійно. Звернутися, запитати, чим я можу тобі допомогти зараз, і ну, в чому проблема. Якщо ви бачите, що людина там ще має якусь зброю в руках або намагається когось ударити, тоді, ну, звичайно, ми, якщо ми говоримо за якісь людні місця, то ми викликаємо поліцію. Тут уже однозначно, ну, ми не можемо самі втручатися. Якщо ми говоримо про те, що людина нічого не загрожує нікому, але просто кричить, то ми до неї підходимо, спокійно говоримо, пропонуємо їй допомогу, ну, наскільки це можливо. Просто саме стишення голосу, навіть в будь-якій ситуації, коли людина агресивна, і ми починаємо зверхньо до неї ставитися і кричати, то вона реагує це як на ризик, ну, як, знову ж таки, на щось таке, що їй загрожує.
Під час спілкування з людиною, яка перебуває у стресовому стані, важливо не погіршити її емоційний стан. Віра Черномаз пояснює, як правильно встановити контакт і надати підтримку у подібних ситуаціях.
Якщо ми говоримо за те, що ми хочемо підтримати і допомогти, то ми навпаки на півтону знижуємо свій голос для того, щоб людина зупинилась і спробувала нас прислухатися до нас. І тоді ми тільки починаємо говорити. Ну, представляємося, говоримо до неї, питаємо, що в неї сталося, чи можемо ми їй допомогти. Можливо, вона не може зорієнтуватися зараз у просторі, а їй елементарно треба там дізнатися, Якийсь маршрут, як доїхати, чи щось у неї таке сталося, чи попросити у неї, може, їй треба зробити якийсь дзвінок комусь, щоб могли приїхати підтримати. Ну, тобто ситуації ж бувають різні, але саме головне – це не кричати і не робити різких рухів.
Якщо ознаки посттравматичного стресового розладу не зникають або стають інтенсивнішими, необхідно звернутися до фахівця – психолога чи психотерапевта. Якщо ж говорити про більш тяжкі симптоми, до прикладу такі як ступор, тут необхідна вже допомога медиків, говорить психологиня.
Скажу так, це більш уже клінічний випадок, і цивільний не завжди зможе допомогти. Тут реагування таке, одразу медична допомога. Тобто тут медична допомога, тому що це такий випадок, коли не кожен спеціаліст, навіть не кожен психолог, тільки медик може з цим справитися. Ну, тобто не треба панікувати, якщо побачили, що з людиною відбувається не те, вона наче виключилась, вона сидить, і ми бачимо, як вона кудись дивиться, в якусь точку, і там підходить до дороги або серед дороги зупинилася, то ми її намагаємося підійти акуратненько, взяти за лікоть, можна запропонувати перейти дорогу і тут же викликати медичну допомогу, тому що цей стан він потребує вже клінічного втручання.
Посттравматичний стресовий розлад – це природна реакція на пережиті події війни. Важливо розуміти, що з таким станом може зіткнутися кожен, хто пройшов через бойові дії чи втрати побратимів. Це наслідок надмірного напруження. Найголовніше – не залишати людину наодинці з проблемою, підтримати її, вислухати і за потреби порадити звернутися до фахівця.